Ну що ж, ми з вами дійшли до третьої частини нашого майстер-класу. Я зробила потрібну мені кількість рапортів і зупинилася ось в цьому місці, в якому і ви повинні були зупинитися. І відразу звідси я вам покажу, як ми будемо закінчувати нашу роботу. Я підготувала вже собі застібку, вона в мене буде, як зазвичай, магнітна. Ви можете брати будь-яку, яка вам до вподоби. Головне, щоб вона була не дуже велика, оскільки наша силянка сама по собі також невелика, 2,5 см приблизно так. Ось, я завжди беру магнітні застібочки, ви вже це знаєте, мабуть. Вони мені подобаються, маю слабкість до них, але підійдуть навіть звичайні карабінчики. І так, давайте перейдемо до роботи над закінченням нашої силянки. Далі по схемі нам потрібно з вами набрати дві синіх бісерини, одну чорну і повертаємось через ось цю третю зверху червону, ось так, згори донизу. Тоді набираємо з вами дві червоних бісерини, одну білу і проходимо ось цю червону посерединці нашу, підтягуємо. Далі набираємо одну білу, дві червоних і проходимо в ось цю червону посерединці в нашому нижньому ромбику. Ось так. Тоді набираємо одну чорну бісерину, дві синіх і будемо робити наш хвостик. Останню синю ми пропускаємо і через передостанню ми повертаємося з вами вгору. Отак. Підтягуємо. І тепер нам потрібно набрати дві синіх бісерини, одну чорну. І повертаємось через ось цю червону, яка в нас іде перед білою бісериною.
Тоді набираємо 3 червоних бісерини і проходимо ось цю першу червону після білої бісерини. Знову підтягуємо, набираємо одну чорну бісерину, дві синіх і проходимо в ось цю першу синю, яка йде відразу над чорною бісеринкою. Підтягнули. Тепер набираємо одну синю, одну чорну бісерину і одну жовту і спускаємось згори донизу через третю синю, яка в нас іде перед чорною бісеринкою. Так, підтягуємо, набираємо далі дві синіх бісерини, одну чорну і проходимо через ось цю червону посерединці. Тепер набираємо одну чорну, дві синіх і проходимо ось цю першу синю, яка йде відразу після чорної бісерини. Підтягуємо. І тепер дивіться, у нас ниточка виходить з ось цієї синьої бісерини. Ми її пропускаємо, а через останні дві сині бісерини, які ми щойно набирали, ми повертаємося знизу вгору. Підтягуємо. Підтягнули і набираємо тепер з вами три синіх бісерини. Проходимо через ось цю синю першу бісерину, яка йде відразу над чорною. Ось так, бачите? Підтягнули і набираємо тепер одну жовту бісерину, дві чорних і проходимо ось цю чорну бісерину, яка йде над жовтою. Підтягнули. Тепер набираємо одну синю, дві чорних і повертаємось через ось цю третю чорну згори донизу. Вона у нас перед жовтою бісериною йде. Підтягнули, набираємо дві білих бісерини та одну жовту і проходимо ось цю синеньку посередині. Бачите?
Підтягуємо. І далі дивіться, у нас знову ниточка виходить з цієї синьої бісеринки. Ми її пропускаємо, а через жовту і біленьку одну ми ось так знизу догори повертаємось. І тепер нам з вами потрібно набрати одну білу бісерину, застібку і одну чорну бісерину. І проходимо в ось цю останню чорну перед синьою бісериною. Ось так, підтягуємо. Підтягнули. І тепер нам ще декілька разів для міцності потрібно пройти по місці з застібкою. Тобто у нас ниточка виходить з цієї чорної бісерини. Ми її пропускаємо і повертаємось вниз через чорну бісерину, через застібку і через білу бісерину. Підтягуємо. Далі проходимо ще через білу, жовту і синю бісерину. У мене разом не проходить, тому я пройду спочатку через білу і жовту, і ще через синеньку. Ось так, підтягнули, і знову ниточка виходить з синьої бісерини. Значить, ми її пропускаємо і повертаємося назад через жовту, через дві білих, через застібку і через дві чорних бісерини. Ось так. І зараз я ще раз повернусь донизу. Чорну бісерину, з якої в мене виходить ниточка, ось цю я пропускаю, а через чорну застібку і білу я повертаюся вниз. Якщо ви хочете, ви можете ще пройти, наприклад, ще через другу білу. Отак, як я. І тоді в нас ниточка виходить з цієї білої другої бісеринки, ми її пропускаємо, а через білу, ось цю другу, через застібку і через чорну ми повертаємося догори. Отак. Більше в мене голочка вже не пройде через бісеринки, та й вже й не треба, вже стільки раз пройшли, тому я проходжу ще через наступну чорну, тоді через синеньку ось цю зверху. І тоді проходжу ще через чорну ось так згори донизу наступну після синьої. Ну і далі по роботі я буду йти для того, аби сховати свою ниточку.
Застібку я пришила міцно декілька разів, тому ниточка не перетреться і навіть якщо десь зачіпиться, то силянка не розсипеться, тому що якщо трісне одна ниточка, там їх ще декілька залишиться ціленьких і можна буде просто потім нову ниточку заправити і ще раз пройтись по застібці, якщо раптом ви десь зачепили і воно порвалося, щоб воно не встигло розсипатися. Тепер по роботі ховаємо ниточку, як вам зручно. Сховали, зав'язали вузлик. Ось так. Зав'язала. І тепер ми будемо з вами, зараз я тут затягну, у мене щось вилізла ниточка. Будемо робити з вами другу сторону. Так само, в принципі, як і першу. Я недаремно вам казала залишити трішки довший кусочок ниточки. Нарешті я її зловила, щоб зав'язати вузлик. Вона в нас іде ідентично. Бачите, закінчена три рази. Ми набирали по три червоних бісерини. Воно так закінчується, як і наш рапорт. Тому що початок у нас був абсолютно такий самий. Тому з обох сторін і закінчення силянки будуть одинакові, і це буде дивитися акуратно. Значить, набираємо з вами дві синіх бісерини, одну чорну і проходимо в ось цю третю червону зверху. Ну, або, можна сказати, в першу червону посерединці в першому ромбику, або третю зверху, як вам зручніше рахувати.
Далі нам потрібно з вами набрати дві червоних і одну білу бісерину. І пройти ось цю червону посерединці в другому ромбику. Підтягуємо. Тепер набираємо одну білу, дві червоних. Проходимо в червону посерединці в третьому ромбику, ось тут. Тепер набираємо одну чорну, дві синіх, підтягуємо до нашої роботи. Останню синю набрану ми пропускаємо, а через передостанню повертаємося знизу до гори. Зробили хвостик і набираємо тепер дві синіх та одну чорну бісерину. Далі три червоних, тепер одну чорну і дві синіх. Проходимо ось цю синю бісеринку, яка йде відразу над чорною. Підтягуємо. Тепер набираємо одну синю, одну чорну і одну жовту. І повертаємось через третю синю, яка в нас іде перед чорною бісериною. Підтягуємо, набираємо дві синіх, одну чорну, проходимо через червону посерединці. Тепер набираємо одну чорну, дві синіх. Проходимо через ось цю першу синю, яка йде в нас відразу після чорної бісерини. Підтягнули, і тепер у нас ниточка виходить з цієї синьої бісерини, значить ми її не чіпаємо, пропускаємо, а через дві останні сині, які ми щойно набирали, ми ось так повертаємося знизу до гори. Підтягуємо і набираємо три синіх бісерини. Проходимо в синю, яка в нас іде відразу над чорною бісеринкою, ось цю першу синеньку. Також підтягуємо, набираємо далі одну жовту бісерину і дві чорних. Проходимо в чорну, вона у нас іде між жовтою і між синьою бісеринкою.
Підтягнули і набираємо одну синю бісерину, дві чорних і повертаємось через третю чорну, ось так згори донизу. Далі набираємо дві білих бісерини та одну жовту і проходимо ось цю синю посерединці. Підтягуємо і тепер ось цю синю, з якої в нас виходить ниточка, ми пропускаємо, а через жовту і білу повертаємося знизу до гори. Бачите, у нас виходить все те саме, що ми робили з іншої сторони. Набираємо тепер одну білу бісерину, застібку. Зараз я відщипну свою половинку застібки. Ось так, білу застібку і чорну бісерину. Підтягнули. І тепер у нас ниточка вийшла з ось цієї чорної бісерини, яка от відразу біля синьої. Значить, ми її пропускаємо, а через ось цю синю, через застібку і через білу бісерину ми повертаємось згори донизу. Тоді проходимо ще через білу, жовту і синю бісерину. І тепер ниточка у нас виходить з синьої бісерини, значить, ми її пропускаємо, а через жовту, дві білих, застібку повертаємося вгору і ще через дві чорних тоді повертаємося отак вгору. Знову ниточка у нас виходить з ось цієї чорної бісерини, значить, ми її пропускаємо, а через чорну застібку і білу повертаємось згори донизу. Тоді проходимо ще через одну білу наступну. І тепер у нас ниточка виходить з другої білої бісеринки, значить, ми її пропускаємо і повертаємось наверх через одну білу, через застібку і через дві оцих чорних бісерини. Отак. І тепер по роботі йдемо далі. У нас, от, наприклад, іде синя, потім от чорна, згори донизу. Ми будемо ховати нашу ниточку. Потім у мене йде от жовта, синя бісерина, чорна.
Обов'язково ховаємо по тій сітці, по якій ми плели роботу. Ніде не йдемо впоперек, бо інакше там буде видно нашу ниточку. Можна навіть, поки ховаєте, наприклад, десь зав'язати тут вузлик між бісеринками і тоді далі продовжити ховати ниточку, так буде ще краще, це не буде зайвим, якщо ви не впевнені в міцності своєї роботи або хочете просто бути впевненими, що ваша ниточка ніде не розійдеться, не втече, що навіть якщо десь там один вузлик розв'яжеться, то потім її зупинить другий вузлик, тобто це вже за бажанням. Бачите, що навіть не всі бісерини проходить голочка. І таке буває, тому я вже ось тут і зав'яжу свій вузлик і все. На цьому зупинюся, бо я не хочу, щоб моя бісеринка розкололася, якщо я буду продовжувати намагатися просунути голочку. І от така силяночка в нас вийшла. Ми з вами вже повністю закінчили над нею роботу. Вам залишилось тільки самостійно там обрізати або припалити ниточки, як ви це робите зазвичай. Кожного свої традиції. Сподіваюсь, що майстер-клас був вам корисним, що у вас вийшла також така прекрасна робота. І якщо ви захочете, ви можете навіть зробити браслетик до такої силяночки, або взяти цей візерунок і замість от хвостиків давати внизу бісеринки, зверху дві замість. У нас тут іде поясочок, бачите, з синіх бісерин по одній штуці. Якщо давати їх зверху дві і знизу замість хвостиків також давати дві, можна робити стрічковий гердан ось таким узором, але тоді вам потрібно перейти до техніки двома голочками. Ну, тут вже як самі хочете. Мені вистачить поки що силяночки ось такої нової. Всім дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, і до зустрічі в наших нових майстер-класах.